Друзі, ми зараз будемо з вами говорити про е, інформацію, яку щойно опублікували на своєму сайті вже офіційно Міністерство закордонних справ України, тому як вони нарешті вирішили пояснити, з чим пов'язано е, таке їх е, обмеження щодо е, видачі паспортів для українців, яке було прийнято, як ми знаємо, сьогодні вранці. Вчора вже поповзли слухи про це, бо було оприлюднено якийсь фальшивий документ, але є пояснення, давайте коротенько по них пройдемось. Я думаю, це важливо для всіх українців, які знаходяться за кордоном, які зараз не розуміють, що їм робити з паспортами, що їм робити там з заміною водійського посвідчення і так далі, і так далі. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, обов'язково підписуйтесь на канал і е, ви просто можете бачити, скільки під минулими відео було російських ботів, які ну просто вже таку гидоту виписують. Я не встигаю насправді це все видаляти, тому можете, по-перше, самі кидати репорти на їх коментарі, щоб їх YouTube видаляв, і пишіть хороші коментарі, так, це допоможе канал просувати і боротись таким чином з ботами. Отже, на сайті Міністерства закордонних справ о буквально годину тому було опубліковано інформацію з короткими відповідями на запитання цікаві, і давайте по них проходитись. Перше питання: з чим пов'язане таке рішення Ем Зе Ес України саме зараз? Це про тимчасові обмеження прийняття нових заяв на надання консульських послуг. Надання нових заяв на прийняття консульських послуг – це і податись на паспорт, і забрати паспорт, хоча в деяких Д П-документах я знаю, що від ранку вже не можна було податись на паспорти, в інших Д П-документах спокійно на паспорти можна податись було навіть ввечері, так, під кінець робочого дня. На видачу то нікому нічого не видавали, і в загальному дуже багато місяців затримували чоловікам паспорти, от ми, власне, бачимо чому. З чим пов'язане таке рішення, вони питають і дають відповідь. Нещодавно був ухвалений закон, підписаний про цей про мобілізацію. Він набуде чинності вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. Робота українських консульських служб регламентується чималою кількістю підзаконних нормативних актів, які після ухвалення законопроекту потребують актуалізації для їх приведення у відповідні, у відповідність до його вимог. Крім того, згадані обставини сформували необхідність внесення технічних змін до алгоритмів роботи інформаційно-комунікаційних систем Міністерства закордонних справ, які використовуються для виконання відповідних консульських функцій. До чого це, якщо, ну, якби вони тут говорять про якісь там технічні збої, технічні зміни, хоча Кулеба чітко дав зрозуміти, що якщо ви за кордоном, ви чоловік, і ви, це значить, що ви наплювали на свою країну, і ви е, ухилянт, ну, якщо коротко, і саме через це Україна не буде вам надавати жодних консульських послуг. На сайті, бачимо, пишуть трошки інше. Друге, що саме тимчасово припинило е, роботи Ем Зе Ес і скільки це триватиме? Е, з огляду На викладене та враховуючи необхідність запровадження додаткових процедур міжвідомчої інформаційної взаємодії, М З С повідомило про тимчасове припинення з двадцять третього квітня цього року прийом нових заяв на вчинення консульських дій для зазначених в новому законі категорій громадян України, тобто чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які тимчасово перебувають за кордоном, за винятком заяв посвідчень на повернення в Україну. Тобто, хочете вернутися в Україну, все ок. Далі говорять, наголошуємо, що рішення про припинення процесу надання консульських послуг, визначений законом категорії українських громадян, є тимчасовим кроком, обумовленим необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном, та роз'яснення взаємодії з іншими причетними органами державної влади технічних питань, які виникли в ході імплементації норм та получ-, та положень цього закону. В загальному пишуть дуже багато інформації, але вона є непотрібною. Наступне питання. Якщо людина вже подала заяву до двадцять третього квітня, чи означає, що вона тепер не отримає послуги? Написали, що послуги отримують, але не написали, чи потрібно буде, е, вже там, якщо вона їх, якщо вона буде забирати паспорт після, е, е, якого там, після сімнадцятого травня, чи потрібно буде, е, військово-облікові документи чи ні. Відповіді на це також немає, я просто буду економити ваш час. Тобто все дуже мутно і так всі питання, в принципі. Чому тимчасові обмеження введені до вступу в дію нового закону про мобілізацію? Дуже цікаво. Тимчасово не будуть прийматись лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності. Ми прагнемо берегти громадян від ситуації, коли замовлена послуга не зможе бути зрештою надана. Питання, чому ця послуга не може бути зрештою надана, якщо вони, якщо консульська дія фактично здійснюється в момент подачі, а не під час вже коли там, скільки вони там будуть це розглядати. І вони, бачите, зараз про що говорять, що через те, що вони, ну, це просто такі вже відмазки, знаєте, що просто скажіть, що ми хочемо, щоб люди е, всі обновили свої дані і зараз не були такими мудрими, не робили собі паспорти. Це було б набагато чесніше і простіше. Але бачимо, що от насипають. П'яте. А як бути, коли чоловік має подати заяву на вчинення консульських дій осіб е, не собі, а дитині чи іншій особі? Запроваджені обмеження не застосовуються в разі, коли фактичним отримувачем послуги є хтось інший. Тобто отримати паспорт не можуть тільки чоловіки. Так. Якщо обмеження тимчасові, коли вони будуть зняті? Все дуже просто, друзі. вісімнадцятого травня, коли закон вступить в силу, тоді ви зможете е, якби отримувати знову ці консульські послуги, просто надавайте, оновлюйте військово-облікові документи і зможете це робити. Тобто з цього шостого пункту чітко бачимо, що головним завданням такого обмеження є, е, як і, до речі, позбавлення е, живої черги, так, можливості подати в живій черги, сайт, який постійно, постійно лагав і не можна було зловити собі дату. Головним завданням було і є зменшити якомога більшу кількість українців, які отримають зараз паспорт. Все для того, щоб після вісімнадцятого травня якомога більше людей створили собі електронний кабінет і реєструвалися в ньому. От. На сьогоднішній день говорять про те, що електронних повісток надавати в ці електронні кабінети не будуть, але ми бачимо, наскільки стрімко все змінюється, і тільки кожен сам для себе має дати відповідь на питання, чи може бути так, що сьогодні вони не шлють електронні повістки, а і кажуть, що не будуть їх слати, а через місяць кажуть, що ми їх шлемо. І все. Може бути таке? Відповідайте самі. Далі. Це зрозуміло. Так. Якщо громадяни, якщо громадянин України, який підпадає під дію закону, опинився в надзвичайній ситуації за кордоном, невже він не отримає допомоги консулів? Тимчасові обмеження жодним чином не стосуються надання консульської допомоги в разі надзвичайних ситуацій. Все, е, так, все буде залежати фактично тільки з виміною документів, бо головним завданням є е, недопущення заміни паспортів таким чином. Чому взагалі М З С вирішили тимчасово обмежити прийняття нових заяв щодо надання консульських послуг одній з категорій громадян? І тут е, в дужках ще треба було написати, е, хоча це заборонено Конституцією України. Цього ніхто не напише на сайті М З С, але добре. Це останній пункт. На М З С вже давно покладається обов'язок зведення військового обліку. Відповідно, функції закордонних дипломатичних установ були визначені ще постановою К М У від сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Окей. Разом з тим, на той момент законодавство розроблялось з урахуванням тим тогочасних реалій. Після спровокованої ескалацією російської агресії міграційною хвилею двадцять другого року закладені законодавством механізми військово-облікової роботи перебували, е, потребували докорінних змін, які лише частково вдалося врегулювати постановою К М У від тридцятого грудня двадцять другого року. Вимагали оновлення також дотичних нормативно-правових документів. Зараз, після масштабного пакету змін до мобілізаційних нормативних документів, М З С та інші державні органи мають провести колосальний обсяг роботи задля їх належної імплементації. З усієї інформації, яка тут була подана, ми можемо просто зробити висновок, що знову нормально подаватися на паспорти можна буде після того, як закон мобілізаційний вступить в силу. А всі розумні, хто хотів податись на паспорт і уникнути цього закону, так, законним чином уникнути цього закону. Щоб не були такі мудрі, то М З С просто одним листом вводить оці обмеження. Наскільки це законно, я не юрист, хай визначають юристи, можуть писати в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Але тим не менш, якби результат такий, ось такі є роз'яснення від Міністерства закордонних справ України. Наскільки їх достатньо, відповідь пишіть в коментарях, посилання я залишу в описі В описі під цим відео. Також, хто дивиться це відео там в Тіктоці або в Фейсбуці, посилання в Telegram-каналі, Telegram в шапці профіля. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.